Я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте?
Одіозна блогерка Анна Алхім відзначилась черговими скандальними заявами про Львів та вкотре нагадала про свою ненависть до української мови.
Я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, сука, именно Львов постоянно какая-то пизда. Я не понимаю, что вы себе накрутили.
На відео жінка розповідає про дорожній інцидент, який трапився із двома військовими. Їхня автівка була на львівських номерах. Блогерка розмовляла з ними російською. У відповідь почула, що її не розуміють. Це неабияк обурило її.
Люди, блядь, вместо того, чтобы объединяться, сука, друг, друг, друг против друга. Я не розумію вашої мови, я не розумію то, я не розумію то, на якій ви мові, блядь, идите нахуй, как вы с***ли.
Алхім регулярно опиняється в епіцентрі скандалів. Вона слухає російську музику і просуває це в інстаграм. Ба більше, раніше жінка називала президента Росії найвпливовішим лідером світу, після чого дивувалась, чому її вважають проросійською і пропутінською блогеркою. Крім того, Алхім обзивала мешканців західних областей України заводом довбнів через заклики говорити українською мовою. Натомість сама блогерка систематично стає на захист російської мови із заявами, що не підтримує обов'язкову українську мову ні в медіа, ні в держустановах, а вимоги говорити українською порушують її права і є нацизмом щодо російськомовних. Окрім цього, блогерка звинувачує журналістів, мовляв, якби не було публічного тиску, то вона б давно говорила державною. Своєю чергою в мережі обурюються, чому на блогерку, яка розділяє країну, вболіває за руський мір, просуває російську музику та язик, досі не звернула увагу Ес Бе У. Максим Турчинський, телеканал Ен Те А.